Igitur, iuvenes dum sumus, Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebimus, nos habebimus. Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quodlibet, vivat membra quolibet, semper sit in flore, semper sit in flore. Хай живуть нам вузи всі, вся наша еліта, хай живуть нам вузи всі, вся наша еліта. Голос Пославський, Романчук, Дмитровський, Залізняк, Лубкович, Собінський, Бабенко, Сербенко, Курський, Сало, Присяжний, е, е, Іван Петрович Мельник і вся компанія.
Лось, е, Лось, Мельник, другий Мельник, Квасниця, Полянський, Лильо.
Балда, Квасниця, Полянський, Маєльський, Войтович, Юлія Нестерова, Юлія Олегівна з деканату тільки підряд.
Квасницю не звали?
Пані Марія з буфету, пані Марія з буфету.
Да, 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 Леся Романівна.
Пані Марія з буфету.
А, Романівна всі, та, що сидить на вахті, весь час мені там чергується трошки.
І дід Петро.
А почекайте, а та, а та, що нам видає в гардеробі? В гардеробі.
Є гардероб. І Галина Іванівна з деканату особливо.
А Лубкович хай.